Як автоматична подача щепи підв'язана під котел традиційного горіння до звичайної автоматики. Окремо є своя силова частина, це частотний механізм, який працює від одної фази і дає три фази по 220. Тобто двигун, який стоїть 250 ватний, двоступінчатий, підключений в трикутник. В нього є своє регулювання обертів механічне, яке регулює від 6 до 20, маючи на виході 140 ньютон-метрів. Це є дуже важливо для того, щоб крутити шнек. Потрібна сила. Це реле відповідає за цикл. Циклом я не користуюся зараз, так як співвідношення подачі і температура співпало механічно. Оце реле працює в парі з температурним датчиком. Температурний датчик калібрується під котел методом виставляння температури, щоб температура, вона буде різною, але щоб виключалося, співпадало, коли вже температура на котлові досягнута. Калібровка самого датчика в тому Китаї, вона не працює. Тому, якщо на котлові 85 стоїть максимально, то тут виходить, треба ставити от приблизно там плюс-мінус 4-5 градусів. Температура димових газів стабільна. Димососом не користуюся взагалі. Він працював, коли спалювали дрова. Котел обв'язаний трьохходовим термостатичним. Обратка не менше 55 градусів. Зараз котел стоїть практично, подача стабільна, температура стабільна. Всередині котел чистий, без конденсату. Там тільки так здув, зчистив і метал.
Є своя акумуляційна ємність 1200 літрів, температура стабільна. Середній датчик, нижній датчик. На будинок температура стабільна. Своя система підмісу, рециркуляція. Користуємося ще гарячою водою. Температура гарячої води на виході 42 градуси, також стабільна. Коли температура падає, все крутиться стабільно. Щепу подає стабільно, без підвісань. Це не найкращий матеріал, бо він довгий, буває крупне попадається. Бункер розрахований на куб. Сюди було завантажено куб. Вже закінчується п'ята доба. Ще не досипав. Бункер змонтований і підключений до котла на вулиці через стіну. Це для свого якби роду такий комфорт в тому, що, по-перше, звук і, по-друге, пил відсутній в приміщенні. Все працює. І така поправка ще: відсутність світла не проблема. Так як потужність взагалі всієї системи максимум 350 Вт. Це циркуляційні насоси, вентилятори і от оцей частотник, який споживає 260 Вт разом з двигуном, зі всім, оцим, що тут є. Можна просто скористатися безперебійним живленням.